Русі зазначається, що одним із основних напрямків поширення християнської релігії був напрямок з півдня по Дніпру. Наявність літописних повідомлень гарно ілюструє проникнення і поширення християнства в Києві ще до Володимирова хрещення у 988 році. В археологічних реаліях цим повідомленням може відповідати частина поховань на Старокиївській горі. Всеволод Івахін прямо вказує на більш як 100 поховань, які, на його думку, були здійснені до побудови Десятинної церкви. Загалом роль Києва в процесі християнізації Русі майже ніхто не заперечує. Місце Чернігова в цьому процесі слабо висвітлене в літописах і тому велике значення набувають матеріали археологічних досліджень. Перед відзначенням тисячоліття Володимирова хрещення вийшли друком ряд монографій і низка статей, в яких аналізувалися результати досліджень давньоруських поховань. Існуюча база археологічних матеріалів на кінець ХХ століття на 95% складалася з дослідження курганних могильників. Кургани, як пам'ятки, що мають наземні ознаки, досить рано привернули увагу до себе дослідників Русі. Виявлення ж поховань без наземних ознак неможливе без проведення планомірних робіт широкими площами. Відсутність значної кількості християнських поховань без наземних ознак на кінець ХХ століття та слабке опрацювання вже виявлених привело до перекосу в бік аналізу саме курганних поховань під час написання монографій про Володимирове хрещення і його наслідки. Основні отримані висновки про поступове, досить тривале засвоєння норм християнського віровчення навіть у міських центрах Русі. Є кілька зауважень методологічного плану. Як правило, одразу аналізується значна кількість некрополів. Інколи разом аналізуються поховання сільських і міських могильників. Всі ці підходи нерідко були зумовлені кількістю наявного фактичного матеріалу. Матеріали по окремим населеним пунктам часто, часто малочисельні чи чисельні, але незадовільно описані в публікаціях. Накопичення матеріалів археологічних досліджень саме християнських давньоруських поховань дозволяє відійти від загального аналізу некрополів всіх давньоруських міст і зосередитися на християнських похованнях одного міста чи комплексу пам'яток. Таку роботу для поховань Києва провів Всеволод Івахін. Це дозволило досліднику показати інформативність цього джерела. Навіть незначна кількість супроводжуючого матеріалу в християнських похованнях разом з аналізом місця виявлення та датування навколишніх споруд дозволяють зробити узагальнюючі висновки по ряду питань, серед яких і темпи християнізації населення окремого міста. Визначити час появи конкретного християнського поховання на практиці досить важко через широке датування речей чи їх повної відсутності. Але протікання процесів за аналізом сукупності різних археологічних ознак можливо.
Порівняння швидкості протікання процесів в різних містах чи регіонах дозволяє визначити центри появи перших християнських осередків та поширення християнської ідеології з цих центрів на інші території. За останній час в різних частинах Чернігова досліджено 1492 християнські поховання. Аналіз розташування ґрунтових поховань дозволяє формулювати і вирішувати питання появи перших християнських поховань до і після 988 року, а також будівництво церков та виникнення прицерковних кладовищ на території міста. Здобутий за останні 30 років матеріал містить відомості, котрі дозволяють виділити етапи проникнення християнської релігії в свідомість мешканців Чернігова в X-XIII століттях. Нами вже зачіпалась проблема датування перших християнських поховань до 988 року і відображення християнської ідеології в свідомості людей, котрі здійснювали обряд поховання в X столітті. Вплив християнської ідеології можна простежити на археологічному матеріалі, переважно за матеріалами, що походять з могил представників верхівки давньоруського суспільства, воїнів, купців тощо. Археологічний матеріал дозволяє зафіксувати перехідні форми поховальної обрядовості. Це поява у підкурганних похованнях дерев'яних споруд у вигляді внутрішніх конструкцій всередині камери чи труни у більшій за розмірами могили. При цьому в перехідний період, як правило, присутні супроводжуючі речі, нерідко пережитки недавнього обряду кремації у вигляді вугілля і слідів вогню. З прийняттям Володимиром Великим офіційного християнства з 988 року і хрещенням підвладного йому населення встановлюються нові правила поховання і, судячи з археологічного матеріалу, починає здійснюватися контроль за виконанням обрядів. Повністю викорити насипання кургану на місці поховання одразу після 988 року не вдається. Ще насипаються кургани на Болдиних горах і в Стрижнівській групі. Проте на території, що знаходиться ближче до міської забудови, виникають поховання у ґрунтових могилах без курганних насипів. Здійснюються вони, як і в попередні часи, на певній відстані від житла, на місцях раніше зайнятих курганним могильником. На думку Андрія Казакова, перші безкурганні поховання з'являються на території, розташованій на північ від Чорної могили, сучасна вулиця Воровського. Олександр Шекон і Людмила Сита датують ряд поховань, розташованих на північ від могили княжни Чорних по адресі Куйбишева, 13, кінцем 10-го, початком 11 століття. Поховання першої половини 11 століття були виявлені на території, що знаходиться на північ від Дитинця по вулиці Родимцева, 2. Наявність цих трьох ділянок, розташованих за 200-300 метрів від укріплень Третьяка і Дитинця, дозволяє виділити зону розповсюдження ґрунтових поховань кінця 10-го, початку 11 століття і вказати на існування не окремих груп могил, а цілого і неподільного у просторі ґрунтового некрополя, який півколом оточував з боку поля забудову Чернігова 10-го, початку 11 століття.
З появою церков у розташуванні поховальних комплексів можна простежити дві традиції. З'являються кладовища, розташовані біля церков, безпосередньо в забудові міських кварталів. Та тривають поховання за християнською обрядовістю, розташовані за міською забудовою на відстані не менше 200 метрів від церковних їм жител. У XI столітті остаточно перестають насипати кургани над похованнями в невеликих могилах, навіть на далеких околицях міста. З розширенням території міста окремі могили потрапляють під забудову посаду, і для поховання померлих обираються нові ділянки поля навколишнього курганного могильника, віддалені від околиці на традиційну для X-XI століття відстань. Тривалий і копіткий аналіз матеріалів з території Чернігова, отриманих у ХХ столітті, дозволяє виділити на території міста ділянки прицерковних кладовищ. Разом із розкопаними і збереженими соборами давньоруського часу такі кладовища дозволяють доповнити картину давньоруського Чернігова даними про розташування церков. При відсутності писемних даних про час будівництва храмів для споруд з плинфи або каменю можуть застосовуватися дані про систему кладок. Це дозволяє визначити приблизний час будівництва того чи іншого собору. Комплексний аналіз формування забудови конкретної ділянки посаду, аналіз знахідок і датування поховань прицерковного кладовища, наявність стратиграфічних спостережень речового матеріалу дозволяють простежити час заснування окремих кладовищ і опосередковано виявити час будівництва конкретної церкви. У доповіді аналізується матеріал, зібраний до 2001 року. Тому динаміка становлення церковної організації на території Чернігова залишається неповною. Проте визначення місця розташування церков на території передграддя Чернігова і їх датування дозволяють зробити певні висновки. Перше. Церкви зводяться, як правило, разом із забудовою міських кварталів. Дуже часто в забудові передбачалося місце для будівництва церкви і місце для кладовища біля храму. Для території передгороддя більш характерні дерев'яні церкви. Цегляні церкви зводяться пізніше і, як у випадку з П'ятницькою церквою, будуються після виникнення щільної забудови кварталу. На ділянках, де церкви будуються на краю посаду, на місці тривалого існування ґрунтового могильник, найвища щільність поховань виявлена саме у місцях розташування храмів. На ділянці по вулиці Коцюбинського, 32 наявність вислої печатки в культурному шарі кладовища дозволяє висловити припущення про пряме втручання князівської влади в процес будівництва храму. Відведення ділянок під будівництво храмів всередині забудови міських кварталів та знесення забудови напередодні спорудження храмів у місцях існування більш ранньої забудови – ознака активної позиції князівської влади у справі поширення християнської релігії і формування церковної організації на території найбільшого міста християнства на лівобережжі Дніпра.
Серед вище згаданих храмів Чернігова за писемними і архівічними даними фіксується поховання ченців. Судячи з їх виявлення, в Чернігові існувала Богородичний монастир на відрогах Болдиних гір, Єлецький і Борисоглібський монастирі та монастир при храмі Усипальниці в північній частині дитинця. Ченці дотримувались канонів в обряді поховання і роз'яснювали сутність обрядових дій, готуючи кадри для парафіяльних церков, проповідуючи християнство на околицях Чернігівського князівства, засновували нові монастирі і збільшували свою чисельність. Святість життя в монастирях суттєво впливала на відношення до монахів і силу впливу їхніх проповідей на населення міст і сіл. Слід констатувати, що після 988 року поховання християн більше відповідають канонам церкви. Протягом XI століття на околицях міста остаточно зникають насипи курганів, а на могильнику, розташованому безпосередньо біля міста і на його території, відбувається впровадження християнських норм, що є результатом постійної турботи князівської адміністрації про будівництво храмів і безпосередньої роботи священиків серед посадського населення з метою викорінення язичницького світогляду і пережитків попередньої епохи. Аналіз поховань Києва і Чернігова показує вищі темпи християнізації населення цих міст та їх найближчих околиць в порівнянні з населенням міст, розташованих на територіях окраїн держави. Саме успіхи християнізації населення цих двох міст вказують на досить раннє ознайомлення мешканців Києва та Чернігова з християнством, що в подальшому перетворило ці міста на центри поширення християнства на Русі.
Дякую. Будь ласка, які будуть запитання? Скажіть, будь ласка, поховання кінця X-го, початку XI сторіччя в кургані, не кургані, а ґрунтові некрополі. Ви сказали про їх існування, але це християнські вже чи це просто некрополі?
Це християнські поховання у ґрунтових могилах. За християнською обрядовістю є наявність речей, які вказують на це датування, але це перехідний період, але це вже християнські поховання без курганного.
І чи
Це вулиця Воровського, і вулиця Куйбишева, і біля Хуторка там Родимцева.
свідчать вони, що поряд були хай невеличкі дерев'яні, але вже були церкви?
Значить, поява церков фіксується по впорядкуванню цих поховань і великій щільності самих поховань. І найкраще вона фіксується саме для кінця XI століття. Ці перші поховання християнські, вони ще знаходяться за містом, ці три, що я згадував, і вони продовжували стару традицію, поки ще не з'явилися ті кадри церковні, які збудували церкви, поки Ну, це є дві традиції: ховати за містом і ховати в місті біля церкви. Так поки церкви не з'явилися, ще таких церковних поховань не було. Але для кінця XI століття такі вже храми фіксуються як на території міста, так і навколо території міста, яке існувало.
Дякую. Є ще запитання?
Есть.
Прошу.
Насколько я знаю историю, христианство, микрофон.
Не працює.
Я слышу, я слышу.
Христианство, распространение, явление объективное. А вот Чернигов – центр духовного возрождения. Эту мысль 10 лет назад озвучил Олег Шолох, Олег Петрович Шолох по областному радио. Как вы к этому относитесь?
Я отношусь к этому абсолютно позитивно, потому что археологический материал это подтверждает.
Но 10 лет ни слова, нигде, как будто это преступление.
Значит, то, о чем я рассказывал, выполнено за последние 5 лет.
Дякую.